Хочете знати, які твердопаливні котли купували українці в дві тисячі двадцять п'ятому році? Зараз розкажемо. Сьогодні у нас топ п'ять твердопаливних котлів, які купували найчастіше у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року саме в нашому магазині. Йдемо від п'ятого місця і аж до абсолютного лідера. А в кінці відео буде ще невеличкий бонус. З вами Віталій, радий вітати на каналі інтернет-магазину ТТСК. Поки ви підписуєтесь, я вже починаю. На п'ятому місці простий і надійний твердопаливний котел Макситерм Т п'ять. Це модель від харківського виробника, яку обирають за три речі: ефективність, простота і хороша ціна. Лінійка потужностей дванадцять, шістнадцять і двадцять кіловат. І що цікаво, моделі на дванадцять і шістнадцять кіловат доступні з чавунною плитою для приготування їжі. Тобто можна і гріти дім, і зварити борщ. На що звертають увагу, коли обирають цю модель? Товщина сталі п'ять міліметрів, а це значить, що котел прослужить довго навіть при інтенсивній експлуатації. Жаротрубний теплообмінник, гарна передача тепла. Ціна від сімнадцяти тисяч семисот гривень на момент зйомки. Саме через таке поєднання, доступність, практичність і надійність Макситерм Т п'ять впевнено займає своє п'яте місце. До речі, в нас на каналі ще немає відеоогляду на цю модель. Якщо цікаво, напишіть у коментарях, робити чи не робити. Нам справді важливо почути вашу думку, бо ми створюємо цей контент у першу чергу для вас. А посилання на технічну інформацію та актуальні ціни на цю модель я залишу в описі під відео. А ми рухаємося далі. На четвертому місці котел вже іншого класу. Це Мартен Комфорт, потужний твердопаливний агрегат тривалого горіння. Лінійка потужностей широка, від дванадцяти до вісімдесяти кіловат, тобто підходить як для невеликих будинків, так і для більших приміщень. Чому його обирають? По-перше, якість матеріалів. Сталь шість міліметрів – це забезпечує довговічність та міцність корпусу котла. По-друге, зручна і ефективна конструкція, великі камери згоряння, водоомивний колосник із безшовних труб. Система вторинної подачі повітря через форсунки прямо в топку, триходовий теплообмінник. Усе це в компактному корпусі з верхнім розташуванням димаря. І що важливо у своєму класі, це найменша глибина корпусу. Конкуренти глибше на десять сантиметрів, а це означає більше простору в котельні, особливо якщо використовуєте теплоакумулятор. У моделях від сімнадцяти кіловат є ще й механізм ворушіння палива, так званий рушт. Це додає зручності і під час експлуатації, і при цьому ціна дуже приємна. Станом на день зйомки від тридцяти шести тисяч двохсот гривень. Це один із найдоступніших котлів у своєму класі, і при цьому з автоматикою та серйозною товщиною сталі. До речі, оглядів на Мартен Комфорт у нас багато. Якщо хочете подивитися детальніше, посилання на відео і технічну інформацію є в описі під цим відео. А ми переходимо до третього місця. І бронзу в нашому рейтингу забирає шахтний котел тривалого горіння Бізон еф ес Тріо. Це єдиний представник шахтного типу у цьому топі, але який забрав всю увагу і залишив конкурентів позаду. Лінійка потужностей тут справді широка, від восьми до дев'яноста дев'яти кіловат, тобто підійде і для невеликого будинку, і для великого об'єкта. Що отримує покупець?
Сталь п'ять міліметрів, міцно, надійно, з запасом. Чавунний колосник витримує серйозне навантаження, триходовий теплообмінник, більше тепла, менше втрат. І що важливо, ціна від тридцяти чотирьох тисяч дев'ятисот гривень за модель на вісім кіловат. Це серйозний аргумент, але головна перевага цього котла – глибока і об'ємна камера згоряння. Для прикладу, у найменшій восьми кіловатній версії глибина топки сімсот двадцять міліметрів, а об'єм шістдесят сім літрів. Це дуже хороший показник у своєму класі. Більше про цю модель у посиланнях під відео, а ми йдемо далі, попереду друге місце. Срібло нашого рейтингу забирає альтеп Компакт, твердопаливний котел від чернігівського виробника. Цей котел став справжнім улюбленцем багатьох наших клієнтів. І не дарма. Лінійка потужностей від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кіловат. І це котел суто для побутового використання. Простий, надійний і з технічними рішеннями, які рідко побачиш у цьому класі. Що виділяє альтеп Компакт? Сталь товщиною шість міліметрів. Це серйозний плюс до ресурсу, котел працюватиме довше, навіть при високих навантаженнях. Дві форсунки вторинного повітря, встановлені на задній стінці камери. Вони покращують спалювання палива і підвищують ефективність. Камера згоряння глибока, п'ятсот сорок міліметрів незалежно від потужності. Це зручно для завантаження і дає хороший об'єм палива. Теплообмінник комбінований, полиця знизу і дві жарові труби зверху. Простий в обслуговуванні, але при цьому ефективний. І ще один плюс – чавунна колосникова решітка. Ціна на момент зйомки від тридцяти двох тисяч дев'ятисот гривень. Як для такого агрегату, дуже гідна пропозиція. Більше технічних деталей за посиланням в описі. А ми наближаємося до вершини нашого топу. Попереду абсолютний лідер. І перше місце в нашому рейтингу займає альтеп дуо Плюс, котел тривалого горіння, який ось уже багато років залишається на слуху як у користувачів, так і у майстрів. Чому саме він? Це котел, у якому поєднали потужну конструкцію, ефективну тепловіддачу і надійні рішення, перевірені часом. Корпус повністю із сталі шість міліметрів, і водяна сорочка, і внутрішня камера. Тобто корпус витримує навантаження, які виникають при щоденній роботі на високих температурах. Ще одна особливість – чотирьохходова конвективна частина, яка значно підвищує ефективність. Тепло не вилітає в димохід, а залишається в будинку. Система вторинного повітря розгалужена, з ручним регулюванням заслінок. Можна підлаштувати під роботу котла під конкретне паливо. А ще тут велика камера згоряння навіть у порівнянні з іншими котлами цього класу. Ми вже знімали окреме відео про цю модель, де розповідали ще більше про її переваги та особливості. Посилання на нього в описі під цим відео поруч із актуальними цінами. Так, вартість цього котла не маленька. На сьогодні вона стартує від сорока тисяч чотириста гривень за базову комплектацію без автоматики. Але це преміум рівень, і наші клієнти готові платити за якість, ефективність і довгий термін служби. Якщо вам сподобався цей топ, поставте вподобайку цьому відео, це найкращий спосіб підтримати наш канал. А якщо вам заходить такий формат, напишіть у коментарях. Можливо, зробимо схожий рейтинг по газових або електричних котлах. Ну, як я і обіцяв, наприкінці бонус. Поїхали!
Розкажу про майже унікальний варіант у своєму класі – Фенікс К. Це твердопаливний котел, який викликає особливу зацікавленість у наших клієнтів саме у потужності дванадцять кіловат. Чому? Бо на ринку практично немає котлів такої потужності, які поєднують одразу кілька характеристик. Сталь шість міліметрів, чотирьохходовий теплообмінник, камера згоряння об'ємом шістдесят вісім літрів. Тому, якщо шукаєте невеликий, але потужний і довговічний котел, обов'язково зверніть увагу на Фенікс К. Посилання на відеоогляд і актуальні ціни в описі під цим відео. Це був наш топ п'ять найпопулярніших твердопаливних котлів за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваємось, вам було цікаво і корисно. Якщо маєте запитання, залишайте їх у коментарях, я завжди на зв'язку. Не витрачайте час на самостійні пошуки, довірте це нам. Ми все підберемо за вас, знайдемо, порівняємо і порадимо найкраще рішення саме для вашого будинку. Все, щоб система працювала стабільно, економно і довготривало. Монтаж організуємо, доставимо безкоштовно по всій Україні, контакти на екрані. Дзвоніть! З вами був Віталій і команда інтернет-магазину Т Т С К. До зустрічі у нових відео.